Які класні кросівки. Цікаво, що це? О, я дещо придумала. Спочатку обмотаю цей кросівок цілком клейкою стрічкою. Мені це знадобиться для наступного етапу. Обмотаю його весь фіолетовою стрічкою. Вона така гарна. Роблю все обережно. Потрібно ще задню частину, також закрити стрічкою. Тепер я дуже акуратно відрізаю шматочки стрічки від верхньої частини від подошви та логотипу. Починається найцікавіше. Потрібно забризкати їх цілком фарбою. Так, ось так, щоб було красиво. Такі цікаві ляпки дуже симпатичні, гарні, веселі кросівки. А що це таке? Що в мене летить? Ой, що на мене летить? Ти навіщо це робиш? Так. Ой, що таке, дівчата, вибачте? Добре, вибачте, я не хотіла. Тепер найголовніше залишилось відліпити останні шматочки клейкої стрічки. І ось що в мене виходить. Дуже красиві білі кросівки з яскравими малюнками. Клас! Вау! Тепер залишилось зробити дуже симпатичні шнурочки. На них я нанизую на мистинки. Вони в мене будуть яскраві й гарні. Ось так. Діюся, як чудово у мене вийшло. Ага. Так, смачно. Ой, я капнула морозивом на кросівок. Ух ти! А це ідея. Це буде смачно та гарно. Візьму пензлик і прикрашу рожевим морозивом весь кросівок. Робитиму це дуже обережно. Такий приємний колір, такий яскравий. Закінчилось морозиво, але в мене є ідея. Я візьму цей вафельний стаканчик і зроблю прикраси для кросівок. Чудово! Ще залишилось посипати посипкою. Ось так. Тепер такі красиві та смачні чудові кросівки у мене вийшли. Це просто щось розкішно. Ось що за звуки? Дівчата, я падаю, От досада. Скейт зламався, але нічого страшного. Мені якраз потрібні колеса. Як же їх відламати? Вийшло. Я зроблю не просто кросівки, а цілі ролики. У мене будуть дуже гарні ролики кросівки на колесах. Візьму красиві різнокольорові трубочки і приклею їх до задньої частини кросівка з одного боку і з іншого боку. А ще наклею такі симпатичні крильця. Поставлю іграшку зверху. Залишилось наклеїти наклейки. Вони такі симпатичні. На підошву, наклею котика та ще багато цікавих наклеїв. Подивіться, що вийшло. Елегантні кросівки розфарбовані фарбами. Вам подобається? Розкішні кросівки та дуже смачні. Голосуйте за мене. Кросівки на колесах, веселі ролики! Обирайте мої! Як чудово, який чудовий рюкзак! Що мені з ним робити? Я придумала. Я візьму багато-багато солодощів. Спочатку візьму Хуба Бубо, вона ж така смачна, і наклею її на ручки до рюкзака. Ось так. І ось так. У мене буде дуже багато солодощів на рюкзаку. І жуки, і цукерки! А ще буде Кока-Кола. Вона така важка. Закріплю її на рюкзак та другу теж. Візьму трубочку, ставлю її у пляшку. Знаєте, навіщо я це роблю? Ну, звичайно, щоб пити напій з рюкзака. Приєднаємо всі трубочки ось так. Тепер у мене чудовий напій з чудового рюкзака. Це смачно, солодко та стильно. Клас. Яка чудова ідея! А у мене є Ментос, а ще є Кока-Кола. Я зроблю щось неймовірне. Засуну одну пастилку Ментосу у пляшку. Ой, як складно закрити пляшку. Але у мене вийшло. Так, візьму дві пляшки Кока-Коли і приклею їх до рюкзака скотчем, щоб щільно трималось. А це у мене чудовий літак. Підокремлю від нього крильця. Так. А тепер прикріплю їх на свій чудовий рюкзак. Це для найкращого польоту. Так, ось так. У мене рюкзак спеціально для польотів. Одягну мотузку, щоб було зручніше з ним літати. Оце все. Мій рюкзак готовий. а Що у тебе? А мені цей рюкзак взагалі не потрібен. Я робитиму свій картону. Сюди вставлю лямки для рюкзака. А ще я розфарбую його красивими кольорами. Кольоровими яскравими кольорами. Одна частина у мене буде червоною, а друга блакитною. Ось так. Клас. А це приставка. Але я її трохи розберу. Ось так. Клас. Засуну синю частину приставки в червону кишеньку. А червону частину в синю кишеньку. І сюди прикріплю дисплей. От і все майже готово. Увімкну колонку. Ой-ой-ой, що за звук? О, ні! Який жахливий звук! Вимкни це швидко, будь ласка. Я намагаюсь, я дуже намагаюсь його вимкнути. Ух, як добре, що це скінчилось. Ні, це нато велика колонка. Я краще візьму дві маленькі червону та синю. І прикріплю їх на чарівний рюкзак. Закріплю ще трохи маленьких колонок. Наразі це буде спеціальний рюкзак для комп'ютерних ігор. Зроблю кольорове підсвічування. Воно так гарно світиться різними кольорами. Просто чудово. Обирайте наші рюкзаки. Це мій солодкий і смачний. Обирай його. В нього можна пити коло і їсти жуйку. Обирайте його. Самий крутий рюкзак. А це мій чудовий рюкзак. На ньому можна грати та дивитись різні фільми. Голосуй за мене. Мій найкращий. Дивись, що я зараз робитиму. Я можу полетіти. Цікаво, наскільки високо я полечу. Ось це так. Куди вона полетіла? Нудно. О, Окуляри. Це цікаво. Я їх одягну на себе. Гарненькі окуляри. Я дещо вигадала. Для цього мені знадобиться вода. Зараз я так чудово розфарбую їх. Цікаво, що ти робиш? Я візьму балончик із гарним кольором. Оце так. Дива. А тепер. Я зав'ю воду багато різних кольорів. Блакитний, рожевий, бежевий. Зроблю ось такий цікавий малюнок. Так, ну що ж, з балончиками закінчили, а тепер зануримо туди окуляри. Так, подивіться, вони вийшли різних кольорів. Такі гарні. Просто розкіш. Дійсно класно. Що мені робити? Я їстиму цукерки. І приклеювати їх на свої окуляри. У мене будуть солодкі, смачні окуляри. Я обрамлю їх солодкими цукерками по колу. Ну ось, майже закінчила роботу. Клас! А тепер мені знадобляться мармеладки, бо вони такі смачні, такі чудові. Вони мені дуже потрібні для моїх окулярів. Зроблю пружинки з мармеладок. І одягну їх на дужки. Ось так. Залишилося одягнути останньо. Вау, вау! Супер! І навіщо ти це робиш? Не треба робити так. А, це дуже смачно. Віддай мені назад. Це моя цукерка. І має бути на окулярах. Ось тут. Хм. А що мені робити з цими окулярами? Я зроблю свої окуляри. Для цього мені знадобляться пончики вони дуже смачні. А ще я візьму палички зі смаком полониці. Хм. Але так, мені потрібен менший розмір. Так, підійде. Ставлю паличку між двома пончиками. Ось так. Це вже схоже на окуляри. А ще я маю дуже класні льодяники. Вони підходять для того, щоб зробити з них дужки. Ось так. А цю я, мабуть, з'їм. Ще у мене є ідея. Вона смачна, але є щось смачніше. Гей, що відбувається? Віддай мої окуляри. Ну, будь ласка, що таке? Що це за звуки? Вибачте, але мені потрібні були такі блискітки. Вони якраз знаходяться у хлопці. Я заклею ними скло окулярів. Вони будуть веселі, яскраві та блискучі. Дуже гарні та креативні окуляри. Потрібно заклеїти все скло, щоб було стильно. Ось так. Тепер супер. Вдягну їх. Валя. Ну ось світ в яскравому кольорі. Те, що треба. Обирайте кожного з нас. Прекрасні окуляри і дуже смачні. Голосуйте за мене, ставте лайк. Це найсмачніші окуляри на світі з цукерок та пончиків. Це мої окуляри. Обирай мене. Самі креативні, блискучі, самі яскраві окуляри на світі. Голосуй за мене і став лайк. Джуді, ти тільки подивіться, яка гарна русалка. Хочу бути такою ж. Ха -ха, та ти ніколи не будеш такою, Ліля. Віддай мені плакат. Ні, поверни. О, ні. О, ні. Ми його порвали. Де ми опинились. Ласкаво, просимо до челенджу. Тут ви перетворитесь з ботанч русалок на популярних русалок. Спершу ми почнемо з обличчя. Супер! У мене є спеціальна пінка для обличчя. її допомогою я позбавлю всіх прищів. О, вони зникають прямо на очах. Ого, Ліліан. Спробуй нанести більше піни, а не потроху. Ось це вже інша річ. Давай сміливіше. Розмаж все по обличчю. Давай швидше. Ти впевнена? Добре, спробую. Як багато піни. я нічого не бачу. Як мені це все змити? О, рушник. Дякую, Джуді. Давайте зітримо з обличчя. Готово. О, брудний рушник мені не потрібен. Бе. Ух ти, моя обличчя стала таким гладким і красивим. Джуді, а чим ти зайнята? Я намагаюся зняти зі своїх зубів брекети. Це не так просто, як здається. Я допоможу. Тут знадобиться магніт. Він дуже сильний. Дивись, швидко вийшла. Тільки разом із зубами. Джуді, не хвилюйся. Ось твої зуби. Дякую. Клас, моя посмішка прекрасна. Тепер вищипнемо пінцетом небажані волоски між бровами. Ай! Боляче. І так кожне волосся? Ні, це дуже довго. Я вигадала лайфхак. Спробуємо багато пінцетів та скотч. Склеїмо їх між собою. Вийшов величезний, багатофункціональний пінцет. Тепер позбавимось від всіх волосків. Зараз круто! Це було боляче, але тепер гарно. О, ні! З моїми восами так робити не треба. Ай! Ей! Мої пінцети. Який спосіб придумати для Ліліан вигадала. У мене є баночка кока-кольного желе. Пана його спробує. і точно вся забрудниця. А желе таке липке. Ліліан. Швидше спробуй. Звісно, обожнюю кока-кольне желе. Ох ти, я зрозуміла. Його потрібно видавлювати. Тепер все набагато краще. Так, смачно. Залишились трохи почекати, коли жиле буде на вусах Ліліан. Готово! Ти все забруднилась. Все довкола рота. Давай я тобі допоможу витерти обличчя. Сироветка в мене є. Прикладаємо та смикаємо. О, ні. Ти висмикнула мені вуса. Ого, це було так швидко. Я навіть не помітила. Дякую, Джуді. Ось тільки мої зуби не виглядають так гарно, як твої. Це потрібно виправити. Дістаємо електричну щітку. Не спрацює. Тут потрібна річ потужніше. Ось це інша справа. Наносимо пасту. От сюди. Готова. А тепер чистимо. О! Твоя паста розлітається на всі боки, Ліліан. Мої зуби стали такими білими. Чудово. Давайте оцінимо доти після Ліліан. Вона стала такою милою русалочкою. А ось і то після Джуді. Краса. Один замок ви вже відчинили. Давайте рухатись далі. Клас. Поїхали далі. Що там далі? О, макіяж. Круто. Мені подобається фарбуватись. Давайте візьмемо одразу кілька кольорів. Зробимо рум'яна. Угу. У мене буде справжній русалочний макіяж. Ще трохи зеленого. Я буду такою гарною. Готова. Джуді, а що ти вигадала? Натягуємо колготки у сітку на обличчя. Тепер наносимо рожеві рум'яни. Побільше. На щоки та лоб. Тепер, коли все готово, подивимось. Результат. Знімаємо колготки. Валя! Вийшов гарний малюнок. Я круто! А що мені робити? Точно я маю спеціальний гаджет для стрілок. Намалюю найкрасивіші стрілки. Ммм, легко та просто. Краса. Джуді, що тепер будеш робити? Зроблю собі макіяж очей. Вони будуть рожеві. Мій улюблений колір. Тепер намалюємо брови. Використовуємо пальці. А, у тебе є спеціальний гаджет, Ліліан. Супер. Давай його сюди. Прикладемо та розмалюємо. У мене вийшли яскраві гарні брови. Залишилось нанести помаду на губи. Клас. Подивіться, який гарний колір. Ух ти, я знайшла блискітки. І їх ми також наносимо. Яка краса, я така гарна. Ліліан, ти вже закінчила? Майже. Підфарбовую губи. Тепер ем, я хочу нанести стрази. сюди. А у мене блискітки. Зараз моє обличчя буде блищати. Вони такі гарні. Хочу спробувати їх. Ніхто ж не проти. І так. Робимо. Ой, яка гедота! Їх точно їсти не треба було. Так, Джуді, ти як завжди. О, я зовсім забула про стрози. Що там? О, краса. А я вирішила розмалювати шию та щоки. О, Лілія, тобі так личить. До мене прийшла ідея. У гарної русалки має бути красиве волосся. Для цього беремо рожевий шампунь. Він ідеальний. Занурюємо в нього косички. Ух ти, Джуді! Твоє волосся! А так, тепер у мене гарне рожеве волосся. Подивись, Ліліан. Краса! О, я зараз чхну! О, моє волосся стало фіолетовим. і в мене гарне волосся також. Подивимось на дота після Джуді. Тебе не впізнати, Люба. А це до і після Ліліан. Ти виглядаєш на всі сто балів. Переходимо до наступного етапу. Що залишилось? О, броня! Супер. Обожній І, А що відбувається? Як багато гарного одягу. Клас. Як вам це? Не підходить. Ідено рік. Але я русалка, а не вампір. О, а як вам поліцейський? Не дуже. Борода мені личить. Не те. І останній образ? Так, ідеально. Трібно знайти щось відповідне Я знайшла свій образ одразу. Виглядає приголомшливо. Самі подивіться. Мені подобається. Але як краще моє рожеве вбрання розкішне. Дівчата, ви обидві виглядаєте приголомшливо. Ви відчинили двері, і пройшли челендж. Повертайтеся у клас. Ви впорались? Тепер ви самі гарні і популярні русалки школи. Ліліан це твій плакат. Забери його, дякую, Джуді. Але він мені не потрібен, адже ми і так самі класні і гарні русалки.